З шістнадцятого листопада по всій Україні застосовуватимуться графіки погодинних відключень, а також додатково аварійні відключення. Про це попередило Укренерго. Масовані ракетні удари п'ятнадцятого листопада по енергетичній інфраструктурі та похолодання ще більше ускладнили ситуацію в енергосистемі. Укренерго попросило споживачів з розумінням ставитись до відключень. В ефірі телемарафону голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький зауважив, що наступні декілька днів будуть важкими, адже наближається похолодання і споживання електроенергії зростатиме. Відповідно, навантаження на мережі теж.
Це найбільша атака взагалі в історії ракетна на енергетичну інфраструктуру, близько ста ракет. Можна сказати, що по всіх, практично по всіх регіонах України відбулися стабілізаційні відключення електроенергії. Ми це зробили для того, щоб втримати баланс в енергосистемі, щоб запобігти повному знеструмленню нашої країни. Тому зараз приблизно третина, трошки більше, споживання обмежена, і ми зараз працюємо над тим, щоб відновити мережу, відновити роботу деяких електростанцій, для того, щоб ну, там, в найближчі дні трошки застабілізувати ситуацію. Ми працюватимемо сьогоднішній вечір, ніч і, звичайно, всі наступні дні двадцять чотири на сім. Нам треба підготуватися до важких, принаймні декількох днів. У нас сьогодні найбільша ракетна атака і, до речі, через день-два починається похолодання. Тобто, я думаю, що день атаки також був вибраний не випадково. Тому нас чекає певне випробування, але ми знаємо, як я вже сказав, що робити. Я хочу звернутися до українських громадян, закликати продовжувати економити електроенергію. Ці дні нам це буде особливо необхідно. І також з розумінням ставитися до відключення електроенергії, як тих, які будуть відбуватися по графіку, так і аварійних, які будуть застосовуватися по мірі необхідності. Нам потрібен час на відновлення енергомережі. Будь ласка, поставтесь до цього з розумінням. Ми розуміємо весь дискомфорт, який може бути завданий цими відключеннями, але ж ми всі повинні втримати нашу енергосистему. Ми всі нею користуємося, всі фактично в ній живемо.
Уже зараз диспетчерська служба НЕК «Укренерго» надала А Т «Чернігівобленерго» чималі обсяги обмеження споживання електроенергії. Однак у подальшому відключення можуть бути ще більш масштабними. Тож зробіть необхідний запас води та зарядіть павербанки, аби бути на зв'язку з рідними.